Нещодавно Аркін Челик взяв інтерв'ю у Чаглара Ертугрула. Є відео і на Ютубі, і на Spotify. Посилання на оригінал я додам в описі до цього відео. Але за традицією я подивилася це інтерв'ю і зараз коротко вам перекажу, про що там йшла мова. Перевірте, будь ласка, підписку на канал DramaMania. Ну а я починаю.
DramaMania, DramaMania, DramaMania.
На початку інтерв'ю ведучий запитав Чаглара Ертугрула, що означає рух у його житті. Актор відповів, що це дуже філософське питання, бо рух можна розуміти по-різному. Як спорт, як фізичні дії чи навіть як акторську гру. Він зізнався, що взагалі має схильність до ліні, але постійно намагається боротися з нею і робити той додатковий крок. Бо всі ми, каже Чаглар, як ссавці схильні до відмовок, до скарг, до пошуку причин не робити. Тому він виробив правило не відкладати, а робити все одразу. Наприклад, якщо вже взявся пилососити, то одразу і почисти сам пилосос, а не відкладай на потім. Якщо з'явилася справа, краще виконати її зараз, бо інакше вона висітиме і давитиме. Для нього рух – це дисципліна і спосіб підтримувати внутрішній баланс. Він додав, що коли примушуєш себе щось зробити, то потім отримуєш задоволення і навіть відчуття гордості. Добре, що я це зробив. І тоді можна дати собі маленьку винагороду, з'їсти щось смачне чи дозволити собі пограти у відеогру. Усі ми трохи як мавпи, сміється Чаглар. Зробив справу, отримав нагороду. Далі ведучий запитав Чаглара, його життя постійно підлаштовується під графік зйомок, поїздки, запрошення, тож чи є у нього власний розпорядок і рутина? Чи якщо залишити самого, він би просто лежав на дивані? Чаглар відповів, що так, йому подобається просто зависати на дивані і навіть іноді просто дивитися в стелю. Але коли періоди роботи дуже щільні, то про власний час, хобі чи зустрічі з друзями взагалі не йдеться. Каже, у ці моменти ти ніби віддаляєшся від самого себе і стаєш кимось іншим. Він пояснив, що вільний час для нього справді означає нічого не робити. Якщо в цей час ти йдеш у спортзал, це вже час для спорту, а не вільний.
Ведучий запитав, який спорт і які вправи він робить. Чаглар розповів, що в його будинку є спортзал, де він займається з особистим тренером. Він сам захотів мати тренера, бо це додає дисципліни і відповідальності. Каже, коли я сам собі планую завтра о дев'ятій піду в зал, то це легко перенести. Спершу сніданок, потім ще щось, і в результаті я не йду. А коли домовлений із тренером, то совість не дозволяє пропустити. Зараз він більше працює над жироспалювальними тренуваннями, але водночас займається і набором м'язової маси. Ведучий поцікавився, що йому більше подобається – силові вправи чи кардіо. Чаглар відповів, що любить усе, але останнім часом його більше вражає гнучкість. Каже, мене вже не так вражає, коли хтось тисне двісті кілограмів чи качає біцепс. А от якщо хтось може сісти на шпагат або легко нахилитися і торкнутися пальців ніг, це мене надихає. Я сам хочу вміти таке. Зізнався, що сам ще не дуже гнучкий, відразу тягне м'язи на ногах, але саме над цим він і хоче попрацювати. Ведучий згадав його спортивну форму і запитав, чи займався він спортом у дитинстві. Чаглар підтвердив, що спорт був у його житті змалечку. Батьки, як і багато інших, не хотіли, щоб дитина сиділа вдома без діла, тому віддавали то на музику, то на спорт. Спершу він займався тенісом, пізніше перейшов у баскетбол і грав навіть у ліцензованій команді. Також багато катався на велосипеді з одного району Ізміра до іншого. Каже, одного разу подумав, чому я граю в баскетбол на комп'ютері, якщо можу вийти і справді пограти на майданчику. І йшов, грав у двір чи на набережній. Ведучий поцікавився, чи допомогло йому це у професії актора. Чаглар підтвердив, спорт дуже допоміг. По-перше, саме завдяки його фізичній формі він і отримував ролі красивих головних героїв. Жартома додав, ми з Киванчем Татлитугом обидва колишні баскетболісти. Але найголовніше, спорт прищепив йому дисципліну. У командних видах спорту ти не можеш підвести лише себе. Там є графік, є тренування, відповідальність перед командою. І ця звичка дуже допомагає в акторстві. Адже зйомки – це не тільки гра перед камерою, а й довгі години очікування, коли потрібно бути зібраним і витривалим. Ведучий запитав Чаглара про його досвід із музикою. Чи мав він підготовку, чи було це спонтанно? Чаглар відповів, не можу сказати, що у мене є великий досвід. Одного разу у драматичному фільмі я виконував пісню.
Це був маленький курс співу, але я довіряю собі в цьому, вважаю, що можу повторювати речі правильно, не просто як папуга, а свідомо. Тут він посміхається, коли згадує, як його одного разу запросили на урок гольфу. Він лише раз спробував, і коли запитав, чи грав, відповів, що ні, але при цьому дивився і розумів техніку. Ведучий підмітив: тобто ти просто дивишся і одразу вчишся? Чаглар серйозно пояснює. Я помічаю деталі, як повертається тіло, ноги, руки. Так я навіть плаванню вчився, дивлячись на олімпіади. А під час фільму, коли співав, помітив, що просто співати на папері не вийде. Потрібно відчути рухи тіла, напруження. Додав ці рухи у виконання, і все стало краще. Ведучий відзначив, це справді рідкісна здатність відчувати тіло і звук одночасно. Такому вчать лише акторів дубляжу, де емоцію потрібно передавати лише голосом. Чаглар, посміхаючись, додав: так, під час перегляду чи зйомки я завжди дивлюсь очима глядача, що може мене дратувати, що здається неправильним, і намагаюся враховувати, що глядач хоче бачити. Ведучий запитав про його популярність серед фанатів, як він справляється з увагою, особливо коли це молоді дівчата. Чаглар серйозно сказав: я намагаюся бути гідним цієї уваги. Це не означає, що завжди легко, але важливо поважати людей і цінувати їхній інтерес. Якщо хтось просить зробити фото, то ти береш до уваги цінність моменту для іншої людини. Ведучий запитав, чи може він спокійно гуляти вулицями. Чаглар, посміхаючись, відповів: можу, якщо не сильно звертаю увагу на дрібниці. Для мене приклад Таркан. Мегазірка, але кожна його посмішка для когось цінна, і він це усвідомлює. Для мене це урок – цінувати момент і людей. Ведучий торкнувся неприємних ситуацій, запитав, як він реагує на провокації на вулиці. Чаглар відповів: одного разу в аеропорту хтось мене роздратував. Я міг відповісти, але це лише створило б негативну ситуацію, яку провокатор і хотів бачити. Тому іноді треба просто залишитися спокійним і пройти повз. З повагою і добротою ставитися до тих, хто підходить до тебе теж із повагою.
DramaMania, DramaMania, DramaMania.
Далі ведучий запитав Чаглара про другий сезон серіалу «Magarsus» і чи був би у нього шанс проявити себе ще більше, якщо довелося б набрати вагу для ролі. Чаглар, посміхаючись, відповів: у другому сезоні я вже сказав, що не можу набрати стільки ваги. До того ж, у той час я працював і над іншим проєктом, тож просто фізично не вийшло б. Але й добре, що співпало з розвитком персонажа, він трохи худнув у сюжеті, тож усе виглядало логічно.
Ведучий зауважив, що Чаглар дуже глибоко підходить до розвитку персонажа. Тобто ти не просто граєш, а створюєш історію, пояснюючи, як цей персонаж стає таким. Чаглар відповів: так, потрібно це повністю відчути. Тут сценарист і режисер теж беруть на себе відповідальність, але ти єдиний, хто живе цим персонажем, відчуває його зсередини. Бо режисер і сценарист одночасно працюють із п'ятнадцятьма персонажами, та ти тільки з одним. Він трохи сміється, коли говорить про власні і колишні скарги на персонажів у початковій кар'єрі. Тоді я думав, що персонаж у житті такого ніколи не скаже і не зробить. Але насправді треба адаптуватися і вирішувати проблеми прямо на майданчику. Саме там і починається імпровізація. Чаглар сказав: я навчався імпровізації у США, у Лос-Анджелесі, у школі комедійної імпровізації, де починали багато відомих коміків. Там усе дисципліновано, є правила. Коли ти на сцені дивишся партнеру в очі, слухаєш, що він робить руками, як реагує, і відразу адаптуєшся. Тут він показав жартівливу сцену, пояснюючи принцип гри в імпровізацію так і. Наприклад, партнер п'є воду, але не сказав, що це вода. Ти маєш швидко зрозуміти і адаптуватися, щоб дія виглядала природньо. Це еволюція всередині, ось саме вона дуже подобається. Ведучий додає, тобто ти береш усе, що приходить, і на основі цього будуєш сцену. Чаглар, посміхаючись, каже, так, я питаю себе, як ми можемо це реалізувати, як знайти шлях. У школі казали, навіть якщо тебе попросять грати і плакати або стрибати, не кажи, я цього не вчив. Ти актор, і тебе запросили сюди не просто так. Ведучий поцікавився планами на майбутнє. Чи хоче він продовжувати тільки акторську кар'єру, чи цікавиться роботою за камерою, продюсуванням, написанням сценаріїв. Чаглар сказав, хочу спробувати себе за камерою, бачу себе у режисурі через десять-п'ятнадцять років. Ще ведучий питає Чаглара про сам знімальний процес. Якщо хтось на майданчику поводитиметься зухвало, то ти зможеш сказати, брате, що відбувається? А Чаглар, сміючись, каже, якщо головний герой починає нудьгувати або робити сцену неправильно, то сцена зіпсована. Тому так не буває. Далі ведучий поцікавився жанрами. Романтична комедія, чиста комедія, поліцейський екшен, який більше подобається. Чаглар відповів, комедійний екшен. Люблю комедію, але щоб не дуже грубий гумор. Більше ситуативна комедія, бо життя саме по собі може бути драматичним, а тут раптом щось смішне стається. Ведучий підкреслює, що Чаглар любить ролі, де потрібна розумова робота.
Тобто ті, де треба думати і діяти з розумом. Тебе вони більше приваблюють? А Чаглар киває. Так, мені подобається, коли розум працює разом із тілом. Тут мені допомогла моя інженерна освіта. Вона дисциплінує і тренує навички вирішення проблем. Якщо метод не працює, то швидко переключаєшся із плану Б на план С. Це важливо для акторства. А ти колись спеціально готувався для фізично вимогливих ролей? У серіалі «Magarsus» мені потрібно було набрати вагу. Ми їздили в Адану, де чудова їжа. За два місяці знімань я набрав близько двадцяти кілограмів. Але я швидко їх втратив, бо одразу виключив солодкий алкоголь. Завдяки фізичній базі з дитинства це було не так складно. Хоча зараз швидко набрати і скидати вагу складніше. Ведучий питає про харчування далі, що ти їси вільно, якщо немає обмежень. А Чаглар каже, я не вибагливий, люблю турецьку кухню, особливо домашні страви, обожнюю оливкову олію, зелень, м'ясо не дуже, але зараз навіть гостре їм. Насправді для фізичної форми треба контролювати порції, бо любити смачну їжу – це нормально, головне не перестаратися. Я зменшив порції, стежу за кількістю їжі, але не обмежую себе надмірно. Триразове харчування не обов'язкове, роблю так, як зручно моєму тілу. Тобто ти можеш обмежувати себе навіть одним прийомом їжі на день? Так, іноді одного прийому вистачає. Я дивлюся на природу. Тварини можуть прожити на одному прийомі їжі. Якщо ти не займаєшся важким спортом і не спалюєш калорії, триразове харчування не обов'язкове. Просто не їж через звичку, їж, коли справді голодний. Але коли я їм, то їм із задоволенням. Люблю готувати сам. Можу зробити омлет із грибами зараз, а з картоплею завтра. Я дивлюся на те, що добре живить і приносить задоволення. Але важлива дисципліна. Головне пам'ятати, що коли їжа стає єдиним джерелом радості, це погано. Далі ведучий питає про екстремальні біохакінг практики. Наприклад, заклеїти рот стрічкою, щоб краще дихати носом. Чаглар, сміючись, такі відео в Інстаграм смішні. Я їх бачу і сміюся. Я думаю, це прикольно, головне, щоб було не надто фанатично. Далі ведучий запитав, чи пробував він кетогенну дієту. Чаглар відповів, робив помірно, обмежив макарони, солодке, алкоголь, але не повністю, бо це надто суворо. Така дієта реально змінює тіло, але я не можу тримати її довго. Максимум місяць і достатньо для ефекту. Далі ведучий запитав про соціальну ізоляцію, чи робиш ти соціальний детокс. І Чаглар задумався, так, намагаюся, але складно через роботу. Люблю бути наодинці вдома, не брати телефон. Це дуже цінні дні. Музика, час для себе – це їжа для душі. І це важливо для психічного здоров'я.
І що ти ще робиш для психічного здоров'я, питає ведучий. А Чаглар каже, їм. Їжа інколи теж гарна терапія. Ведучий зауважує, ти любиш комп'ютерні ігри, PlayStation і так далі, але в онлайн-іграх твій психічний стан погіршується? Чаглар, посміхаючись, каже, так, іноді я граю, щоб зняти стрес, але потім буває таке відчуття, що хочу контролювати все аж до того, що можна монітор кулаком бити. А ти використовуєш гаджети, щоб стежити за своїм здоров'ям? Не дуже це люблю. Колись пробував під час плавання, було цікаво і корисно, але зараз ще не дійшов до цього. Зараз здоров'я у нормі, я слідкую за собою, іноді відчуваю, що трохи з'їхав з курсу через тютюн, алкоголь, погані звички. Тоді кажу собі, що зараз не буду цим займатися. Розкажи про підготовку до запливу через Босфор. Чаглар каже, так, я подав заявку на щорічні змагання з плавання на відкритій воді, які об'єднують Азію та Європу через протоку Босфор у Стамбулі. Це наприкінці серпня. Довга процедура відбору, у басейні треба проплисти вісімсот метрів, показати результат, щоб допустили. На щастя, мене взяли. Я буду плисти за фонд Корунчук-Корончук. Я завжди мріяв плисти через Босфор під мостами. Думав, як це буде? Ведучий каже, шість із половиною кілометрів з течією Босфору – це серйозно. Як ти готуєшся фізично? А Чаглар з хвилюванням. Я тренувався у басейні. Крім того, змінив харчування. На місяць виключив деякі продукти, алкоголь. Іноді, правда, друзі приходять, то важко утримувати дисципліну, але залишилося зовсім трохи до змагання. Останні два тижні – повна дисципліна. Ти готувався для цього спеціально? Кардіо, робота з кором. Кор – це справді все. Пандемія дала змогу почати кайтсерфінг. Віндсерф я вже робив раніше. Тепер розумію, наскільки важливий кор для плавання та бойових мистецтв. Спершу треба закласти основу. Саме над це ми і працюємо з персональним тренером. Наприклад, у плаванні в моїй категорії минулого року найкращий результат був близько сорок-сорок п'ять хвилин. Я подивився перший і останній одна година сорок п'ять хвилин. Я подумав, добре, я пропливу за дев'яносто хвилин, нормально. Ведучий уточнює, а ти коли-небудь робив одну годину сорок п'ять хвилин безперервного тренування? Чаглар сміється. Мабуть, робив, коли грав у баскетбол, але там завжди є активний відпочинок. А у воді треба без зупинок. Ведучий питає, а як же бути без музики під час тренувань? Чаглар каже, так, я люблю слухати музику під час плавання, але тут не можна. Є спеціальні кісткові навушники, але вони заборонені. Хочеться насолоджуватися Босфором, яхтами, мостами. Сподіваюся, мені це вдасться.
Далі Чаглар каже, у мене багато талановитих друзів, з якими ми об'єднуємо сили, пишемо сцени разом. Це допомагає мені боротися із моєю лінню, сісти, писати і працювати. Але світ і теми швидко змінюються, економічні кризи, зміни у кіноіндустрії – все це впливає. Золота епоха кіно вже минула. Далі ведучий запитав про технологічний прогрес. Чаглар сказав, я не люблю відео, зроблені штучним інтелектом. Технології надто далеко зайшли, не потрібно полегшувати все до межі. Іноді треба попрацювати, докласти зусиль. Це не означає страждати без потреби, але певна праця потрібна, щоб не втратити людяність. Якщо не вмієш відрізняти реальність, то це дуже небезпечно. Насамкінець ведучий сказав Чаглару, твоя відкритість і внутрішній спокій роблять цю розмову надзвичайно приємною. Можна говорити годинами, бо ти відповідаєш на будь-яку тему. Чаглар подякував за запрошення і сказав, тепер піду робити двістікілограмовий жим лежачи. Ведучий каже, ну все, йдемо. Якщо вам сподобалося це відео, мій переклад і переказ інтерв'ю Чаглара Ертугрула, поставте, будь ласка, йому лайк, напишіть коментар і поділіться з близькими, кому теж воно може бути цікавим. Перевірте, будь ласка, підписку на канал, дякую за перегляд і до зустрічі!
Постав лайк та підпишись, і цим відео поділись. DramaMania, DramaMania.